Деякі речі, ну, неможливо пояснити. Коли ти приходиш е, і тут який потік енергії тече. Я коли заходжу в стайню, вони повертають голову і всі, і всі починають ржати. Вони бачать мене, що я прийшов, вони задоволені, що Боря прийшов, все в поряді, значить, ми будемо в безпеці, ми будемо нагодовані. От і, і переложіть оце все якось на, на гроші переложіть. Ніколи в житті не перекладете. Я родом з міста Кремінна Луганської області. Занимаюсь кіньми. Занимаюсь дітьми і занимаюсь кіньми. Це дві справи, якими я і все своє життя я цьому посвятив. У мене вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків моїх подопічних – це діти. У мене в Кремінні був дитячий кінний театр «Лошадкін дом». Багато людей його знають, багато у нас було дуже відвідувачів. Їхали до нас із Києва, із Харкова люди, щоб подивитися наше дійство. І тут я намагаюся зробити щось подібне.
Настюшка, дай мені, будь ласка, повід. Є такі заняття, це іменно з конем. Практикуємо е, їзду без уздечки. Тобто він не має залізного трензля, його м, практично не контролюється. Все тільки на мою з ним взаємодію. Він повинен абсолютно повторювати те, що я роблю. Пошли, шаг. До риски готова? Молодець. Пошли. Зимою дітвора вся розходилася додому, робити самому нічого. От виводив його так і бігав за мною, можна сказати, як собачка. А потім через яблучка, через морковку пробували якісь вже елементи з ним виконувати. Там поклони, ножку, щоб давав, схрещував.
Красавчик.
Ігор Степанович працює тренером, він більше працює в цьому напрямку іменно з дітворою. Він готує до виступів всяких різних, да. Учить їздить, учить, як підходить до коня, як відходить від нього, тобто дає основу, дає школу.
От, да. Ловись. От так і живемо.
У нас є школа верхової їзди. Ми навчаємо дітей їздити верхи, тобто даємо е, саму школу, саму основу. І попутно у нас е, працює е, дитячий кінний театр. Те ж саме, що в Кремінної, я намагаюся зробити тут. У мене було до двадцяти коней, ми, ми тримали там. І весь регіон оцей Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Рубіжне, оце всі, всі люди до нас їздили. Місто доволі таке цікаве, там дві річки у нас, Красна і Дінець, і якраз на устє Красне, як кажуть у нас місцеві, на устє Красне неподалечку була розташована моя стайня. Там рай, райський куточок. Коли зараз нічого нема, все вщент вигоріло. Нічого нема. Кременського лісу зараз нема, на жаль. На той момент, коли ми оттуда утікали, у мене було шістнадцять коней. шістнадцять коней. На жаль, п'ятерих я не, не, не зміг вивезти, так що їхня доля мені невідома. Я не знав, що робити. Я, я, я не знав. Мене війна застала, я був тут. Я катався на лижах, взяв своїх внуків, друзів. І оце ж війна почалась, ми приїхали додому. Я згадую той момент, коли ми сиділи за, за, за одним столом і вирішували, ми вже зібрали гроші, вже є средства, ми почали шукати людину, яка буде вивозити коней, бо під обстріли далеко не кожен поїде. Нашли е, одного мужчину, який погодився їхати на Кременщину і забирати їх. І вмісто дев'яти положених коней він вивіз одинадцять.
Через три години, коли коні були вивезені, стайня вже горіла. Через три години було туди влучання. От. Коні були вже за, за ліманом, а мені місцеві люди ще зв'язок був, зателефонували, кажуть: Боря, у тебе нема стайні, стайня горить. Горить. Так що отак. Ми коней вивезли в Дніпропетровськ, стояли ми три тижні там, поки я не, не знайшов місто, місто Борщев Тернопільської області. І там ми знайшли тимчасовий притулок. Люди також допомагали нам. Я дуже вдячний борщівцям, дуже вдячний. Там дуже багато моїх друзів залишилось. Завдяки їм, може, ми там і вижили. До речі, Ігор Степанович, він з Борщева сам. Ми там з ним познайомились, і він е, оттуда й приїхав.
Свого часу воював, і була така неприємна ситуація, як контузія. І в подальшому переросло це все в інсульт. Коли Григорович переїхав з конюшнею в Борщів, я так три тижні ходив на реабілітацію. От, до речі, першого, на кого він мене посадив, на міфа, аж через два тижні признався, що це один з найбистріших <laughs> коней на конюшні. <laughs> Кажу, ну ти мене взагалі не жалієш. І потім вже, як я їхав, Григорович каже, повертайся, і якщо ти не проти, будемо разом працювати. І так вийшло, що я звільнився буквально двадцять другого березня. І двадцять четвертого я вже був тут. Вдома побув два дня і так ми з Григоровичем. Потім дітвора почала підтягуватись, набрав групу.
Двигай. Добре. Приїхали друзі мої і привезли е, Руслана Козиря. Ми з ним познайомились, він каже, у мене є пропозиція, у мене є там проєкт, я вас запрошую приєднатися до нас. Все, я приїхав, подивився, місто сподобалось, ну і переїхали, Богу помолясь, переїхали сюди і, ну, не шкодую.
Знайомі, котрі переїхали до нас е, з Луганської області, е, якось в розмові мені повідомили, що є така проблема, е, що знайомий їхній е, вивіз коней з окупації під обстрілами, і е, потрібна йому допомога, щоб десь намістити тих тварин, розмістити їх.
Ми тут віддали їм частину ферми, зробили вигул для коней, зробили майданчик для виступів, створили всю інфраструктуру. В часі війни обов'язок кожного громадянина, знаєте, робити добро іншим, тому що якщо ми не об'єднаємося і не будемо допомагати один одному, то гріш ціна нам всім.
Дітвори дуже багато у нас, дуже багато. Це якщо їх всіх зібрати, їх вже більше тридцяти. Більше тридцяти.
Плече натягувати. Ти ось так от.
Тут є як, як в монастир, як в церкву. Приходять, коли вдома все зроблено, мамі допоміг, уроки поробив, маєш право прийти на стайню. Все, вони тут допомагають, вони тут при ділі, вони тут учаться всьому, учаться поводитися з конями, учаться прибрати за собою посуд, учаться прибрати за собою сміття, там підмести, там, там поубирати денічок, там почистити коня. От. І ввечері обов'язково у них тренування. Дітвора займається безкоштовно, треба вам сказати. Вони не платять за те, що вони тут. Вони не платять гроші. Вони своїм трудом, вони заробляють собі тренування. По-друге, з тих грошей, що люди приїжджають і привозять своїх дітей, катають, прокати, там тренування, вони отримують ще зарплату. По сто, по двісті гривень в день заробити це для них нормально. Я знаю точно одно, це я точно знаю. Було б у нас тут шістдесят-сімдесят коней, тут би дітвори було сто п'ятдесят до двохсот чоловік займалося, розумієте. Але ми не можемо хватити цього всього. Ми, ну, дуже важко, дуже сложно.
Три групи в нас зараз є такі зовсім юні, вісім-десять років, десять-тринадцять років середня група і найстарша група чотирнадцять до двадцяти, то вони вже там на максимальних скоростях працюють. Неймовірно талановиті. Вероніка одна з найкращих. Голова вниз і ноги догори. Подобається їм цей напрямок.
На самому початку було трошки лякливо. От, типа, такі великі звірі можуть затоптати, ще щось зробити, відкинути. Але згодом я привикла, бо тому що коні навчені. Ти розумієш коней, деколи коні тебе розуміють, вони тебе слухаються. І ти розумієш, вони не хочуть тобі зла.
Приходить дитинка, якщо вона тут затримується, значить у мене, у мене обов'язково зустріч з батьками. Вони должны, повинні поняти одне, що це екстремальний вид спорту. І тут травм не, не, это, не избежать.
І стараємося хоча б запрошувати раз людей на наш виступ, щоб вони подивились і оцінили правильно свою дитину. Чому ми не можемо взяти, наприклад, або чому можемо.
В перспективі кінний театр це дитячий буде розширятися, буде, буде нова програма, буде, будуть нові трюки. Хочеться ще більше розширятися. Більше взяти, взяти ще до себе таких от людей, як Ігор Степанович, знаєте, і щоб всім хватало і всі були задоволені. А, умничка. Це до душі. Це, от, це не об'яснить. Це от, бачите, от, ну, як коли ти йдеш на роботу, знаючи, що тебе там чекають, і ти йдеш з задоволенням, і коли вже закінчився робочий день, а ти сидиш до восьми, до дев'яти, до десяти вечора, не можеш ніяк отсюда піти, то, знаєте, ну, це, це важко, важко пояснити.
Коні якусь мають таку енергетику, коні і діти, що воно якось забувається про все. І я не знаю, жоден, напевно, психолог і жоден лікар не може то зробити, що діти і тварини. Це я не маю на увазі іменно коней, просто я люблю коней.
Цього коня ми подарували нашому другу Ігорю Степановичу.
Обніми, обніми, обніми.
Це його кінь, да. Вони дуже здружились, і коли Ігор воював, був у нас в відпустці, а це ми зробили йому такий подарунок. Так що тепер вони, бачите, тулиться і тулиться, йому не, не вистачає ласки, йому треба, щоб його всі цілували, всі обнімали, всі любили. От. Воно, знаєте, я це два дня не побуду біля коней, я дуже, дуже сумую за ними. Мені вже не вистачає цієї енергетики. Я вже приходжу до них, вони мене всі облизують, вони вже і все. Воно якось дає, дає якусь енергетику, дає натхнення. І кинуть все це, що тут зараз ми оце вже напрацювали, зараз як напланували, кинуть, просто це в голові не укладається. Такого, такого бути не може. Тобто я, я наприклад, не, не зможу цього зробити. Не зможу цього зробити. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб вигнати ворога, та вже, щоб уже мир та щастя наступило для людей. А тоді можна робити все, що хочеш, все, що хочеш, можна робити.